Кожну хвилину він все сильніший і сильніший. От, дивіться. О, там он хвилі. Клас! Назад повертався на трайциклі, оцей такий, що з брезентом, з будкою, то трохи трайцикл з ефектом парашуту не підняло догори. Водій так трохи <laughs> запанікував. От дивіться, які там хвилі. Ну, тобто, красиво все воно виглядає. <coughs> Чим закінчиться? <laughs> Повторюся, оце все страшно тільки тоді, коли ви живете або навколо вас споруди із дошок, оці примітивні, по-перше. А по-друге, забиті стоки з водою.